Друзі, радий вітати вас на каналі Kaixen, і сьогодні хочу вам представити новинку від компанії aozoom. Це, на мою думку, найкращі світлодіодні лампи з лінзою з цоколем H4. Це рестайлінгова модель, їх ще немає ні в кого в Україні. Ми перші, хто їх завезли, і я їх дуже полюбив, дуже рекомендую. Якщо раніше ми казали, що всі ці лампи це повна фігня, то зараз я вважаю, що з першого покоління aozoom все ж таки вже їх можна було використовувати, але ось це друге покоління, і aozoom вставив просто всіх, це просто бомба. І зараз я вам покажу чому. Ну а зараз я відкрию ці дві коробки. Це aozoom перше покоління, це друге покоління, а ці лампи можна придбати на AliExpress, їх купувати не варто, тому я просто, щоб ви не витрачали кошти, покажу, як вони світять. Що ж, розпочинаємо. Перше покоління aozoom. Зараз я достану дві лампи, наближусь і покажу їх плюси і мінуси. Що змінилося, що було і що стало. Ось так виглядало перше покоління світлодіодних ламп H4 з лінзою aozoom, а це рестайлінгова модель, які от щойно з пилу жару приїхали до нас в Україну. А тепер давайте наблизимось і я покажу, в чому полягає між ними різниця. Так, розпочну з aozoom першого покоління. Зараз воно в мене в руках. Ось так воно знімається. І тут ви бачите один чіп на 6 діодів ближнього світла і тут один на 6 діодів чіп дальнього світла. Зверніть увагу, що тут рефлектор він відкритий, тобто він направляє світло безпосередньо в лінзу, і тут знаходиться чіп дальнього світла, який безпосередньо світить на відбивач фари дальнього світла, тобто на дальньому світлі використовується фара. Ну, в принципі, в другому поколінні те ж саме. А кулер, він тут такий масивний, і це було проблемою, тобто не завжди можна було закрити кришку фару, в рестайлінгу він став набагато менше. Ну, от якщо так порівняти, то ось видно, що він став не набагато, але все ж таки менше. Я думаю, що в деяких випадках це буде рішаючим. І тепер швиденько ми замірюємо. А, і до речі, драйвер. Драйвер до рестайлінгу він маленький, в рестайлінгу він великий. Але, в принципі, в фарах h4 місця завжди дуже багато, це взагалі не є проблемою. Тепер ми швиденько зробимо заміри потужності. Тут є деяка цікава особливість, яку я помітив. Значить, ось ближнє світло, о, вибачаюсь, ближнє світло, бачите, 40 Вт. І дальнє, в режимі ближнього і дальнього, зараз два чіпи працюють одночасно, 37 Вт. Вони працюють одночасно, проте чіп ближнього світла, він, мені здається, що став наполовину менше світити. А тепер подивіться, як картина міняється в рестайлінгових лампах. Ой, вибачаюсь, чуть не спалив.
Там є захист, нічого страшного. Значить, тут ми бачимо, що чіп ближнього він схований повністю. Тобто повністю рефлектор, він закритий і йде безпосередньо в лінзу. Ну, звичайно, все знімається, іначе встановити було б неможливо. Тобто ось така система. І тут ще одна особливість: на дальній чіп, хоч він такий самий теж шестиядерний, тут встановлено лінзу. Тобто потужності дальнього світла буде набагато більше. Так воно закривається і бачите, ось чіп дальнього світла, він покритий лінзою. І тепер дивіться, яка потужність. Значить, ближнє світло також 40 Вт, а от в режимі дальнього 72, тобто чіпи працюють набагато потужніше. І для цього виробник встановив уже ось таку потужну систему охолодження. Тобто ви можете бачити такі два потужні мідні пластини, як би їх назвати, такі дві мідні трубки і така товста. Також два чіпи знаходяться на товстій пластині. Тут система охолодження трошки простіша. Тут просто чіпи знаходяться на двох тоненьких пластинах. А тепер давайте вставимо фару і подивимося, як змінилася картина, якщо посвітити на стенд. Ну і порівняємо з лампами, які можна придбати на AliExpress. Ну а зараз пару слів, як встановити лампу для тих, хто не в темі. Якщо ви думаєте, що ви придбали лампу і просто так і вставили, то ні, так нічого тут не вийде, тому що в лампах фарах H4 тут є ковпак, його обов'язково потрібно зняти. А для того, щоб його зняти, я думаю, що без зняття фар у вас нічого не вийде. Тобто потрібно знімати фари і тут його викручувати. Я його вже викрутив і загубив, я це казав в минулому ролику, тому в мене вже його немає. Ну а далі ви просто знімаєте всю частину лампи, кріпите її ось сюди. Вона має зайти по цим вусам, які тут знаходяться, тобто по-іншому лампа вже не стане, і закріпляєте її скобою. А потім вже вставляєте безпосередньо в неї саме тіло лампи. От, і далі тут можна перевірити, щоб це рівно в нас стоїть. А тепер давайте опустимо стенд і подивимося, як світить перше покоління. Зараз на екрані підключена лампа H4 mini першого покоління. Це ближнє світло і ось так виглядає дальнє світло. Але нагадую, що дальнє світло воно залежить від специфіки вашої фари. Тобто у вас може бути зовсім по-інакшому дальнє світло. І давайте зробимо контрольний замір центральної точки, це aozoom перше покоління. Так, в центрі ми маємо показник 21, трошки нижче в точці 4 20, в точці 2 18 і в точці 3 16. А тепер давайте підключимо наступне покоління.
А зараз Aozoom Restyling. Зразу звертаю увагу, подивіться, наскільки вона стала ширше. Вона навіть не вміщається повністю в мій екран. Тобто на таких лампах вже буде набагато комфортніше керувати автомобілем. І подивіться, висота. По висоті вона також набагато, набагато більша. Показники зараз ми заміряємо. Я думаю, що вони не дуже будуть відрізнятися, але що мені подобається ще раз, що наскільки все рівномірно. Ми обов'язково вийдемо на вулицю, подивимося, підключимо дві лінзи, подивимося, як воно буде виглядати. Ну а зараз я продемонструю дальнє світло. Тут воно мені набагато більше подобається, воно в формі стрічки і воно нагадує, знаєте, як в автомобілях, як от у Тесли матричне світло. Там точно так же, от просто над основним загорається ще одна полоска. І при цьому ближнє воно не стає гірше світити. Ось зараз ще раз переключу швидко. Це ближнє світло і ось так режим дальнього світла. Особисто мені це дуже подобається, цей варіант, і зараз ми зробимо контрольні заміри. Так, у центрі показник 19, трошки нижче, навіть потужніше, 22 яскравіше. Ну, тут гаряче, от воно не дуже міняється, то, що я казав, що воно дуже рівномірно. Бачите, 20, тут уже пішло на спад, 13. Точка 2, 18. Я так проведу, щоб було зрозуміло, 23, точка 3, 15. Але звертаю увагу на ось цю величезну ширину розкрива, і зараз ми вийдемо на вулицю і перевіримо, як дві лампи будуть світити одночасно. А ось так світять лампи, придбані на AliExpress. Бренду тут зовсім ніякого немає. На коробці написано P8. Я їх трошки пізніше ще вам покажу, коли буду записувати фінал ролику. Бачите, що СТГ справа взагалі драна. Світло виглядає дуже тускло, але можливо це лише на перший погляд. Зараз прибор, можливо, розвіє мої сумніви. Це ближнє світло і ось так виглядає дальнє світло. Ну, дальнє, я казав, що воно залежить від вашої фари, але можливо у вас буде краще, то все ж таки тут мені нічого не подобається. Так, і давайте зробимо замір. Ну, так як я і казав, в центрі лампа з AliExpress, вона показує нам 12 люкс. Ну, це не 12 люкс, потрібно множити на 100, це буде 1200, але все ж таки галогенка світить краще. В точці 4 11, в точці 2 9 і в точці 3 8. Ну, нагадую, що в нас є світлодіодні лампи kaixen U2, ми вже робили на них огляд, зараз буде підсказка зверху. Світять вони набагато краще, ніж ця лінза з AliExpress.
Так, зараз перед вами лампа від бренду AES, але це лише бренд AES. AES сам не виготовляє ці лампи. Їх можна придбати на AliExpress під іншим брендом, під назвою Y6, h4 mini Y6, такі в жовтій помаранчевій упаковці. Це і є та сама лампа. Ось так виглядає ближнє світло, воно нагадує чайку на морі. Тобто, ну, лампа, не знаю, чому вона така популярна, але мені вона зовсім не подобається. Так виглядає ближнє світло і перемикаємось на дальнє. І дальнє не набагато краще. Але все ж таки, давайте вже закінчимо тест і зробимо контрольний замір. Так, Y6 AES в центрі 11, нижче 7, в точці 2 8 і в точці 3 7. Ці лампи я не рекомендую. Ну а зараз ви бачите результат роботи двох таких ламп одночасно. Це aozoom Restyling в умовах, наближених до реальності. Тобто, якби ви ставили ці лампи в свої фари, то приблизно такий результат ви би отримали. От я зараз їх звів в одну точку, і десь приблизно ось так воно буде у вас світити на машині. Погодьтеся, дуже-дуже крутий результат. Лампи просто вогонь, мені дуже подобаються, я їх рекомендую. Що ж, ви щойно на власні очі побачили, як світять столові лампи з лінзою, куплені на AliExpress. Ось вони перед вами, але я одразу їх відкладаю в сторону, тому що це не наш варіант і говорити про них нема що. Переходимо до aozoom. Це aozoom перше покоління, це aozoom другого покоління. Перше покоління вони популярні і досі, адже надійний бренд, світять вони досить непогано, але з приходом другого покоління це я просто в захваті. Мені дуже сподобались ці лампи, ви щойно побачили, як вони світять на вулиці. Якщо підключити одночасно дві лампи, тобто зімітувати ефект, якби вони були встановлені в ваших фарах, то світло дуже достойне, я їх рекомендую, вони є і будуть в нашому інтернет-магазині, також можна придбати їх в наших партнерів. Лінк на наш інтернет-магазин я розміщу під цим відео. Ну а на цьому в мене все. Якщо інформація вам була корисна, то прошу підтримати канал лайком. Ну а ми з вами побачимось наступного разу. Бувайте, пока!